Генрі, хочеш грибочків?
Да.
Що ти, Вільямс? В праву сторону.
Майор Пітерсон, можна вас на секундочку?
Чого ти так думаєш, що я щось обрав?
Мене можна хоч на 2 дня, слухай.
Ану, дивись. О-о-о.
Хочу вас привітати з закінченням всього.
Не поняв, що за
За те вип'єм, пані.
Да. Ми тепер спокійно можемо їхати в наше місто.
Так, ну поки нормально.
Ви тепер в вільних територіях.
Блядь.
Тут не діють ідіотські губернатори, тут тільки сенатори.
Тільки не обсикайте, будь ласка.
Мене цікавить, я можу поїхати умовно в Анхорн і там вирибалити? Просто так, да?
Та можеш хоч будь-де рибалити, цивільна територія, свободу всім.
Ай, блядь. Та що ти
Все, я хотів це почути.
Губернатору.
Йолки.
Так, двоє вже сплять.
У, я полетів.
Бля, куда я улетів?
Анхорн!
Я полетів.
А давайте всі в Анхорн тепер бухать.
Я думаю, краще не надо.
Містер Кутоба, вставайте, нам треба вирушати.
Так, ми нікуди не йдемо.
Йому дуже добре. Не чіпайте його.
Що там?
Пане сенаторе, не заважайте, в нас тут переговори.
Боже.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Чуєте, там уже мужик підходить, каже, а що це якісь документи треба оформляти, пребування в новому этом.
Бачите, до чого довели людей, вони тепер за кожну дію хочуть бумажку підписати.
Блядь, ні, зебри падають, тікайте, зебри падають.
Ні,
Ого.
Пане майор, пане майор, пане майор, срочно, срочно,
Там рон, походу.
Хтось з'їв грибочка, так?
срочно. Ні, тут можна тут.
Срочно не може бути.
Генрі, я бачу.
Остановитесь.
Жінка летить, лови її.
Я слухаю.
Тут так кажуть, що губернатора сюди привезуть зв'язано.
Генрі, лови жінку.
Кого привезуть? Губернатора?
Жирного ублюдка?
Да.
Я не вірю.
Прийшов якийсь мужик.
Так давайте його
Оце я
Тихо, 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 хто при пам'яті за мною там шорів Строберський.
стратимо тут.
Прийнято.
Я з вами.
Я при пам'яті.
Конфедерати, помагайте.
Подождіть, подождіть. Хто старший? Блядь, куди вони всі пішли?
Зебри, тікайте, тут зебри падають.
Містер Котоба, зачекайте.
Генрі, вони вже попадали, блядь.
Ну,
Хорошо, що я не пив той ром.
А і так.
Що, ти шериф, блядь, чи хто? Ой-ой-ой.
Давай губернатора стратимо.
Давай.
Давай.
Блядь, щось мені якісь хуйові гриби твій чувак дав.
Да.
Так це я тобі дав.
Бля. О,
Тримайтесь, містер Пітерсон.
тяжко. Сенаторська доля тяжка, знаєте. О, блядь.
Що там за перестрілки?
Тримаємось, не падаєм.
Зебри.
Б-б-б-б.
Йобані зебри. Ой, вибачте.
Так.
Хто це така гарненька жінка прийшла?
Лемі,
Вітаю.
Де хто сказав, що губернатор?
Добре.
Якийсь детектив з Блеквотера сказав.
Детектив з Блеквотера?
Генрі, вдягніться, будь ласка. Ви.
Не можу повірити.
Генрі, йо-майо.
Помитися.
Та там зебри падали.
Містер Потопов, ходімо.